Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з 21 по 27 серпня. Ми подивимося з вами зараз, наскільки активними будуть дні, так? Буду просити вас писати запитання загальні у коментарях. Більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю. Кому необхідно, долучайтеся. І так, давайте подивимося. Понеділок, 21 серпня. Активність по повітрю, масові знову якісь активності, тривоги можуть бути. Так, у повітрі чогось іде мені багато, тобто це знову можуть бути якісь провокації. Тому на тривоги ми реагуємо, от, і не розслабляємося. Далі, вівторок, 22 число. Знову карта активних провокацій, тобто будуть якісь дії більше в темний період доби, тобто ніч, темний період може бути дуже активний. Багато маніпулювання у вівторок може бути, тому, мої дорогенькі, зараз не розслабляємося. Середа, 23 число. Середа, 23 число. Що чекає нашу країну? В мене йде переміщення наземне, тобто це по нашій країні можуть десь зміщатися, переміщатися наземний транспорт, так, військовий. Та карта повішеного показує нам таки все одно активність у повітрі, жертовний стан. І це іде така активність, так, з якою треба бути досить обережними. Тобто ситуація, вона така протяжна на всі ці дні, кожного дня може бути загроза, більше у темний період часу, так, але треба бути досить, досить уважними. Четверг, 24 число. Четверг, 24 число. Карта наслідків. Карта наслідків. Будьте дуже-дуже обережні. 24 число. Карта це завжди така важка, і вона показує нам, дивіться, активний рух повітря і карта наслідків. Тому будьте дуже уважні, обережні. Також прикордонні території можуть бути досить великій активності. Так, п'ятниця. П'ятниця, п'ятниця, карти допомоги мені йдуть, як наче якесь може бути укріплення, підкріплення по п'ятниці. От, і хитрість все одно може проявлятися, але п'ятниця вона більш така, знаєте, мені йдуть більше карти ресурсної допомоги. Субота. Субота, карта сили, лякати будуть, буде працювати захист, ми більше будемо триматися, але все одно може бути активність. І неділя, 27 число, частково по країні буде активність, тобто будуть тривоги, от, будуть як наче вивчати якусь ситуацію, але не так активно, наприклад, як в четвер. На тривоги реагуємо, дорогенькі.